Іде вінчатися пара молода для життя сумісного, спільного труда. Нині церква
Батьки, я прошу, прийдіть, батьки.
І лунає спів, щоб цей шлюб закоханих Бог благословив. Одностайно несемо, несемо наші молитви. Молодих, молодих ти, Господи, поблагослови. Одностайно несемо, несемо наші молитви. Молодих, молодих ти, Господи, поблагослови.
В цей такий особливий день, зимовий день, недільний день, ми маємо дуже такий святковий настрій, тому що перед нами ось така молода, гарна пара, і ми радіємо разом з ними. Нехай Бог благословить усіх нас сьогодні. Я знаю, що цей день чекали, про цей день хвилювалися. Багато було різних труднощів, багато різних, можна навіть сказати таке слово, ну, перешкод, не перешкод. Але ми знаємо всі ці проблеми, і ми з молитвою, ми чекали цей день, і сьогодні ми всі перед Богом, знаючи, розуміючи, що живемо в такий навіть непростий час, який маємо в нашій країні, але сьогодні ще Бог продовжив наше життя, і в нашому куточку, поліському куточку, маємо ось таке мирне небо, і можемо гарний час, маємо гарний час, маємо гарне свято. Хай Бог благословить <clears throat> сьогодні. Перед нами сьогодні двоє молодих людей, які забажали створити сім'ю. І це так само благословенний момент в їхньому житті. Їхнє рішення буде зафіксоване в державних книгах, реєстрах. Але ми знаємо з Слова Божого, що момент цей їхнього життя, він буде зафіксований не тільки тут, на землі, але і на небі. Це ми віримо, бо так написано в Божому Слові. Від сьогоднішнього дня вони будуть мати статус чоловіка і дружини, піде нова молода сім'я. Хай Бог благословить.